Незалежність України втримується на плечах українського народу, сильного і мудрого. З дві тисячі чотирнадцятого року країна переживає важкі часи. Біль скорботи не покидає нас, адже щороку втрачаємо молодих синів та дочок України. Наше майбутнє покоління має пам'ятати та знати героїв, які стали на захист нашої держави та назавжди залишилися на цій болючій сторінці історії. У спецпроєкті «Ангели війни» ви почуєте реальні історії про наших воїнів, пам'ять про яких не має згаснути ніколи.
Хто поверне посмішку ясну мамі ті, що сина її вбили. Його головними рисами характеру були наполегливість, звичайно, сміливість і одночасно доброта. Його називали в нас в родині хлопчик-помагайчик, бо він дуже всім спішив на допомогу. Ну, а яка його наполегливість, я люблю дітям розказувати, бо коли він ще був малий, десь років мав чотири, п'ять, і я його водила в дитячий садочок у нас в селі Велика Лука. А до садочку у нас від дому йшло дві дороги. Коли я його завела в садочок однією дорогою, поки я приходила додому, то він вже другою був вдома. І нас так повторювалося, знаєте, дуже багато разів. І його воля перемогла, і я його перестала в садочок водити. І він так ухитрявся, що вихователі не побачили, і він вже був вдома. І так він в садочок не ходив. У нього так і <laughs> сімейне життя так склалося, також якось так дуже цікаво. Бо коли він прийшов з армії, і я питаюся, ти вже, напевно, хочеш женитися? І він, він так, знаєте, такий цікавий в нього вислів був, мені ще шафа на голову не впала, каже. Але буквально через пару місяців він каже, все, мамо, я вже женюся. Я кажу, ну то вже шафа на голову, напевно, впала. І коли він женився, в нього народилися дуже гарні дівчатка, дуже їх любив. Коли вони були маленькі, він нянчив, він, він навіть вночі ставав їм гріти їсти. І він дуже міг вправно пеленати. Я, як кожна бабуся, Приїжджала, хотіла допомагати купати їх, ну, хотіла навчити, бо молода сім'я. <laughs> То він каже: мамо, ви нам тільки мішаєте, ви дивіться збоку.
У дві тисячі чотирнадцятому році Іван добровільно вступив у лави Збройних сил України. Говорив, хто, як не я, був добрим та щирим, мужнім та людяним, відповідальним, люблячим сином, братом та батьком і справжнім патріотом.
Перед тим, як він мав вже їхати на схід, він сказав, що я на кінець знайшов себе. Тут моє покликання, і я на кінець знайшов себе. Ніколи він нічого він мені не жалувався, абсолютно на ніщо. Я ніколи не знала, чи йому там холодно, чи йому там голодно. Я, крім слів, все добре, мамо, все нормально, я нічого, ніяких нарікань я від нього не чула. Я вже аж потім, після п'ятнадцятого року, коли закінчилося то так зване АТО, я порівнювала ті слова «все добре, мамо» із тими критичними ситуаціями, в яких були наші хлопці. І навіть тоді в Донецькому аеропорту, коли, коли в них було вкрай критичне становище, коли в них не було їсти що, коли вони були в оточенні, коли по них стріляли без перестанку день і ніч. Я від нього також почула все нормально, мамо, тільки оце все нормально було дуже коротке. І він казав все-все, бо я не маю часу говорити, для того, щоб я не чула оцього звуку вистрілів. Хоча в цей час він до моєї дочки, з якою дуже спілкувався, до старшої, в цей час він сказав такі слова, що назад дороги нема. І моє материнське серце відчувало, напевно, що не дуже там все добре. І як кожна мама піклується, чи щось їв, а він каже, не переживайте, каву пив. І це для мене було таке заспокоєння, бо кава це була для нього його улюблений напиток. Я думаю, каву пив, значить все нормально. А це були ті хвилини, які вже були хвилини до його смерті.
Кави в них там близько не було. Він тримався до останнього, і він загинув тоді, коли підірвали аеропорт. І він загинув під плитами, поломаний. Лікарськ-, лікарське свідчення сказало, що він помер від больового шоку, від численних переломів. Його все тіло було поломане. Ми його цілий місяць шукали, ми не могли тіло забрати, тільки ДНРівці викидали в інтернет фотографії, як він лежить разом зі своїми побратимами мертвий, із фотографією дітей у руках. І життя продовжується, а біль залишається та сама, навіть можу сказати, ще більша. Бо розумієте, чим себе я лікую? Я себе лікую і стримую тим, що надією, що він повернеться, і він десь відряджений, і він прийде. І чим довша розлука, тим, тим більша біль, бо так все, як ну, місяць чи два, чи рік, ну, думаєш, ще, ну, десь має прийти, він десь є поряд, він має прийти. Але вже як так довго не приходить, воно вже дуже тяжко чекати на той прихід. Але мусимо жити, бо життя продовжується. Є діти, є онуки, є правнуки. Мій син вже став дідусем, у нього вже є четверо онуків.
Материнське серце рвалося від горя та страждання. Іван ніколи за життя не дозволяв собі тривожити маму, тож навіть у сон до неї прийшов лише раз, принісши два букети білосніжних пролісків. Але у вісні попросив у сестри передати матусі, щоб вона розповідала усім про нього. Тоді їй буде легше на душі. Після цього у матері виник задум написати книжку «Мій син – кіборг».
Ну, не вірила, що він е, загинув, і навіть у ті дні, бо він дуже хотів Сорочки червоними і чорними нитками. З передової сходу він каже, я дуже багато вишивала, і щось так дійсно вийшло, що я всім вишивала, а йому не вишивала. Ну, були в нас сорочки вишиті, батьківські, але така, щоб йому особисто нова, я йому не вишивала. І він так мені сказав, ви всім вже навишивали багато сорочок, а мені не вишили, я хочу червоними і чорними нитками сорочки. І я дуже почала наполегливо вишивати ту сорочку. І так собі уявляла, як син прийде додому і буде приміряти, буде радіти тій сорочці. І я її встигла вишити на похорон. І коли він загинув, вже всі знали, що він загинув, від мене крили оті відео, що вони бачили в інтернеті, вони його впізнали, і дочка, і його діти впізнали, але мені не показували. І я наполегливо ту сорочку вишивала, їм це було ще більше болюче ще дивитися. Але коли я дізналася вже, що він загинув, мені лишилося дошити тільки манжети в сорочці. І я їх вже дошити не змогла. Їх вже дошивала моя дочка. Сорочка вийшла дуже гарна. І ми йому ту сорочку поклали в могилу. Після того я вишивати не можу.
Пам'ятаємо, герої живуть доти, поки про них пам'ятають. Ми не можемо втамувати біль рідних, але ми можемо зробити все, щоб про героїв пам'ятали.